Вивести заклад із кризи та знайти нове приміщення – такі головні завдання нового директора Пирятинської філії Європейського університету. Іван Садовський родом із Рівненщини, але нині проживає у селі Нові Мартиновичі. 1,5 роки працював викладачем технічних наук у Пирятинській філії Європейського університету і постійно прагнув зробити заклад кращим, так і став директором.
Мав дуже великі амбіції, висловлював багато думок, активно висловлював свою позицію по питанню навчання студентів, тому що сам навчався в хорошому коледжі. І завжди хотів, щоб так було і в тому коледжі, де я працюю. Тому по відгуках людей, які це чули, які зі мною спілкувалися, мені було запропоновано посаду директора.
Головна мета нового молодого і перспективного директора – вивести заклад із кризи. По-перше, направити зусилля на набір студентів, по-друге, знайти нове приміщення для коледжу. Крім цього, слідкувати за відвідуваністю пар студентами та, можливо, відкрити вступні курси.
Рівень освіти в нас не падав, і взагалі у нас працюють прекрасні колеги, мої викладачі, вони мають достатній рівень знань, просто прекрасний для того, щоб вивчити тих спеціалістів, які зараз потрібні на ринку праці. Зміни в навчальному процесі самому – це робота кожного викладача, і, звісно, я буду наполегливо вимагати з викладачів те, щоб вони покращували, вони збільшували свою базу і наукової літератури, щоб вони використовували більше мультимедійних засобів, тому що вони у нас є, щоб вони, скажімо так, інтегрували в свій процес більше спілкування з студентами, щоб студенти розвивалися не тільки наповнювати їх інформацію, а й розвивати їх як особистості, виховувати в них тих людей, які зможуть достойно показати той рівень, який ми предоставляємо в нашому коледжі.
Також в планах максимально залучати самих студентів до навчально-виховного процесу.
У нас існує така рівень управління, як студентська рада. І до цього вона не дуже правильно мотивувалася, тобто ми подумаємо ще, як правильно змотивувати студентів на те, щоб і переробити студентську раду, на те, щоб вона працювала в кращому режимі і допомагала нам з тим самим навчально-виховним процесом.
А поки що заклад працює у звичному режимі та готує фахівців зі спеціальностей права, екології, обліку і оподаткування, бібліотечної та архівної справи і комп'ютерної інженерії.